Вітаю! дві тисячі двадцять другого року М В С змінилось. Нові виклики, пов'язані з війною, внесли корективи у роботу і несення служби нашими підрозділами. М В С – це Національна поліція, Національна гвардія, Прикордонна служба, Д С Н С, Міграційна служба і Головний сервісний центр М В С. Ми одні із перших заходимо на деокуповані території та паралельно розпочинаємо стабілізаційні заходи і відновлюємо надання послуг та сервісів. Не забуваємо про українців за межами нашої країни. Для них створено можливість отримати документи за кордоном. І кожного разу ми бачимо світло і надію на перемогу в очах наших людей. Сьогодні ми розкажемо про частину роботи М В С цього непростого дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі двадцять другий став переломним в історії України, але ми вистояли. Під час нападу російських окупантів перший удар прийняли на себе прикордонники. Вони і зараз продовжують боронити Україну по всій лінії фронту. Майже шість з половиною тисяч прикордонників отримали відзнаки, серед них відомчі відзнаки Державної прикордонної служби, М В С, державні нагороди та звання Герой України. Нацгвардійці також з перших днів російської агресії обороняють Україну. За час війни аеророзвідкою знищено більше одинадцяти тисяч ворожих цілей. Захищають Україну і правоохоронці. Слідчі зареєстрували понад п'ятдесят дві тисячі воєнних злочинів. Накладено арешт на майно та корпоративні права російських та білоруських підприємств на більш ніж шістдесят два мільярди гривень. Героям без зброї рятувальники Д С Н С здійснили понад сімдесят тисяч виїздів для ліквідації наслідків російських обстрілів та допомогли евакуюватися понад двом мільйонам українців. І кожен на своєму місці продовжує наближати таку бажану мету, як перемога України. Більше ста тисяч російських військовослужбовців ліквідовано після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Сили оборони України знищили більше трьох тисяч танків, майже шість тисяч броньованих машин та під дві тисячі артилерійських систем. Деокуповано майже тисяча дев'ятсот населених пунктів на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, Запоріжжі, Миколаївщині та Херсонщині. Однією з перших очистили від окупантів Київщину.
Один день активних бойових дій означає місяць розмінування. От і рахуйте, скільки було активних бойових дій і скільки часу буде потрібно для того, щоб повністю розмінувати цю територію.
В місті Ірпіні, Буча, Ворзель, Гостомель. Ми зорієнтовані зараз В першу чергу на фіксацію місць, де знаходяться трупи громадян, як військовослужбовців, так і цивільних. Тільки з першого нуль четвертого в морги Київської області доставлено уже і оглянуто двісті трупів.
Академії понакривали, тут бої йшли жорсткі. Ця сторона, частні сектора, вони зайшли з цієї сторони.
Мы сильные, и я сильная, и все, все будет за нами, потому что правда за нами.
Тут, ну, поле перед цими позиціями є замінованим, використовуються мінні шлагбауми, шлагбауми. Тому наша артилерія також виконувала завдання щодо можливості зняття цих мін, аби піхота проходила без ризику для техніки і для особового складу, власне.
Я дуже, дуже радий, що Україна повернулася до Херсона, тому що Херсон – це все життя була Україна. Ми ждали цього дуже довго. Ми щасливі, е, сльози, вчора були сльози на очах. Е, люди виходили, столи ставили, махали усім. Ви самі бачите, що відбувається. Це від щирого серця.
У дві тисячі двадцять другому році Україна звільнила з російського полону частину своїх захисників та захисниць.
У вересні провели великий обмін. У результаті двісті п'ятнадцять поліцейських, прикордонників, моряків та цивільних повернулися додому. У числі звільнених п'ять командирів гвардійців-азовців.
Ми брали участь якраз в обміну в Анкарі. Затягнулися у нас безпосередньо десь до дванадцяти годин. Сама процедура була дуже-дуже напружена і продовжилась перемовини щохвилини, відбувалося уточнення, тобто фактично все відбулося завдяки дійсно величезній тектонічній роботі. Всі, хто був долучений з іноземців, вони фактично також були здивовані масштабом обміну і масштабом в тих країнах, де вони відбувалися. Хлопці не знали, куди їдуть, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх.
Також у жовтні дві тисячі двадцять другого року додому повернули і сто вісім жінок, тридцять сім евакуйованих з Азовсталі, одинадцять офіцерів, вісімдесят п'ять сержантів та рядових.
Алло, мамочка, привет! Я в Украине. Мам, меня сегодня только обменяли.
Україна продовжує визволяти своїх громадян з полону.
Понад триста днів триває масштабна війна в Україні. Співробітники органів та служб системи ем ве ес щодня воюють та працюють заради повернення миру, а для кожного громадянина – безпеки та гарантій права на життя. Завдяки міжнародній підтримці ем ве ес України у дві тисячі двадцять другому році значно підсилило технічну складову своїх підрозділів.
Рятувальники отримали пожежне та аварійно-рятувальне обладнання. Це і захисний одяг та піноутворювачі, портативні бензинові генератори, спеціальні аварійно-рятувальні машини, індивідуальні аптечки та апарати на стисненому повітрі. Все це передано до підрозділів у Чернігівській, Харківській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській областях.
Рятувальники виїжджають одразу, не, не як тільки стається влучення, не чекаючи, коли обстріли зупиняться. Тому техніка здебільшого підпадає під обстріли. Якість і сучасність техніки впливає на те, як швидко ми можемо дібратись до людей під завалами, відкачати плити, які зверху лежать, і як результат більше людей можуть бути врятовані.
Крім того, рятувальникам передали медичне обладнання та санітарні автомобілі, комплекти гідравлічних інструментів та пошукові набори для виявлення мін.
Майже у всіх регіонах ви будете бачити таку сучасну техніку, новітню, в основному Рено, Мерседеси, інші шасі, які маневрені, які швидкі, які легкі, які не качаються, коли цистерна їде повна водою і так далі. Тобто всі ці деталі і нюанси, вони впливають на ефективність роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а в тому числі, що для нас дуже важливо, це безпека самих пожежників, безпека самих рятувальників під час виконання таких робіт.
Загалом з початку війни уряди Франції, Німеччини та Великої Британії вже передали Україні понад сто тонн різноманітного спорядження. Уся техніка нині працює в тих регіонах, де є найбільше навантаження через пожежі та обстріли.
На початку вторгнення ми були вимушені припинити надання цифрових послуг з міркування безпеки. Наші воєнні успіхи дозволили відновити надання послуг спочатку у безпечних регіонах, а згодом і на деокупованих територіях. Відновлення законності та правопорядку на звільнених територіях наразі іде паралельно із наданням послуг.
З першого березня продовжили термін дії закордонних паспортів та почали вклеювати у них фото дітей. Цією послугою скористалися майже двісті тисяч осіб. сто сімдесят тисяч українців зробили одночасне оформлення ай ді-картки та закордонного паспорта. Також з'явилася можливість оформити паспортні документи у Польщі. Вперше змінилася процедура отримання посвідчення водія. Від липня підготовка водіїв розділена на теоретичний та практичний курс. Іспити можна складати в різних сервісних центрах ем ве ес та навіть змінювати автошколу. А ще ем ве ес України розпочало проєкт з оцифрування наслідків російського вторгнення у зруйнованих містах України. З вісімнадцятого квітня з'явилася можливість отримати витяг про відсутність судимості у новому форматі. На ньому розміщено ку ар-код для перевірки його дійсності.
Значна частина наших громадян, на жаль, вимушена була виїхати за кордон. І ряд країн Вимагають надання такої інформації про особу.
Також в Україні прийняли закон про державну реєстрацію геномної інформації людини. Це дало можливість створити закриту електронну базу із Д Н К інформацією українців. Таким чином можна швидше знайти осіб, які вчинили злочин, пропали безвісті або у разі загибелі ідентифікувати тіло.
Він створює, по-перше, чітку модель організаційну, як це виконується, як з цим інформаційним ресурсом поводитись. І, що, мабуть, найбільш важливіше, він створює еталонне джерело для порівняння.
Важливо, з початку широкомасштабної збройної агресії Росія не отримала жодного доступу до інформаційних систем М В С.
Їх називають білі янголи. Вони звичайні поліцейські, які у прифронтових містах, попри щільні обстріли та близькість ворожих позицій, не припиняли доставляти людям їжу, ліки, предмети першої необхідності та надію. Звідки така назва у підрозділа і більше про їхню діяльність далі.
Поліцейський з Донеччини Рустам Лукомський – один із засновників такого екіпажу, що місцеві назвали «Білий Янгол». Все через санітарну автівку білого кольору, на якій правоохоронці приїжджали туди, куди інші не їхали.
Коли ти людям поміг і ти потім бачиш ці глаза, очі, які тобі благодарні, які тобі висловлюють подяку.
Білі янголи під прицільним вогнем ворога евакуюють цивільних, поранених та забирають тіла загиблих людей.
Всі вісім років ми знаходилися в прифронтовій зоні, де вже нас до цього підготовили время, ми вже були повністю вже готові до цього.
Втім, буває так, що поліцейські не можуть забрати людей автівкою, тоді дістаються до них пішки. Тож білі янголи продовжують допомагати постраждалим громадянам у найвіддаленіших населених пунктах Донеччини.
Щодня, крок за кроком, українці роблять все можливе та неможливе заради перемоги. Цивільні українці займаються волонтерством, намагаються жити та очікують на перемогу України. Війна навчила кожного швидко приймати рішення, бути ще витривалішими, а українських дітей швидше подорослішати. Ми хочемо розказати про родину військовослужбовців М В С, яка надихає продовжувати рухатися до перемоги України.
Мене звати Марічка, мені сім років, я ходжу в перший клас.
Мене звати Олег, я військовослужбовець Національної гвардії України. Чим і пишаюся.
Мене звати Галина, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України.
Марічка любить малювати. На одному з її малюнків український кордон, який перетнули зловмисники.
Це прикордонник зловив уже одного, а другого не встиг зловити. Це е, Нацгвардієць зловив цього, якого прикордонник не міг зловити. А ця дівчинка собі мирно збирає гриби і квіточки.
Незважаючи на юний вік, Марічка сповна розуміє важливість професії батьків.
Це я хотіла намалювати, щоб не мамі і не татові було бідно, а ем, щоб всі розуміли, що я їх дуже сильно люблю і ціную, що вони військові.
Голова сім'ї Олег вважає, що військова родина витриваліша до стресів, особливо це важливо під час війни.
Приходилось дружині і неодноразово переїжджати і міняти місце дислокації, різні соціально-побутові умови. Це все сприймалося якось гуртом і не впливало на відносини в сім'ї.
Олег зазначив, головне зберігати позитивний настрій, адже на фронті маємо успіхи.
Хочемо запевнити вас всіх від лиця Національної гвардії, що ми зробимо все для перемоги, все для підтримання порядку. Тому бажаємо вам всіх мирних та веселих свят. Слава
В
Слава
Україні!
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 А Марічка озвучила головне бажання сім'ї.
Я хочу, щоб частіше за все, щоб війна скоріше закінчилась.
Ми захоплюємося стійкістю наших людей, силою та неймовірним позитивом. Ми перемагаємо інформаційно та на полі бою. Наш ворог від безсилля та агресії спроможний лише обстрілювати мирне населення ракетами. Це вчинки слабких. Ми вистоїмо та переможемо. Це був крайній дайджест цього дві тисячі двадцять другого року. Як завжди, ще більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемося вже у новому дві тисячі двадцять третьому році, році нашої перемоги.